Друзі, всім привіт! Ми вже отримали дуже класну нову колекцію. І я вам хочу показати ось таке крутезне зимове пальто. В цій моделі ми використали дуже класну водонепроникну тканину. І тут йде комбінація блиску та матової тканини. По боках ця моделька має замочки, які можна розстібнути. На кишеньках теж є замочки. Наповнювач Тинсулейт двісті п'ятдесят, він витримує температуру до мінус двадцяти п'яти градусів. Центральний замок застібається на бік і є пришитий капюшон.
Вона вже просто неба, зупиніть її малю хто-небудь. М, Вона демон, вона стерва за потреби. Вона вже просто неба, зупиніть її малю хто-небудь. М, Вона демон, вона стерва за потреби. Вона вже просто неба, зупиніть її малю хто-небудь. М, Вона демон, вона стерва.